Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія зіма ліктиками і галактиками, і не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа поможе люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля написала я б скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими!